Той на передовій хлопчина, а цей.
Всередину? Так, так, щоб не замерзло. Сарахман Йосип та Філіпович Іван за власні кошти придбали автомобіль для, для таких цілей, так як до сих пір ми постійно винаймали транспорт, а це надзвичайно дорого. Акція була зорганізована активістами політичної партії «ВОЛЯ» і благодійним фондом «Побратими ЮА». Ми зібрали за чотири дня, от зараз е, десять тонн. І от люди звозять, звозять, це виходить, що треба буде додатково ще машину зараз шукати, е, щоб це відправити. А сьогодні зранку машина одна поїхала, бус, ел те шка, орієнтовно там дві тони вантажу. От, всі машини виїжджають на Дебальцеве. От, Дебальцеве, слідуюча точка – це буде Щастя і Кримське.
Ми стараємось не просити, бо тому що ми не є там якісь там попрошайки, ми маємо якусь там минулу історію. Ми починали цей майдан, ми цей майдан закінчили. Практично всі друзі наші пішли воювати, і ми воюємо, і йдемо воювати, і, і допомагаємо нашим хлопцям. Є багато таких, не то що байдужих, стараються себе відгородити, що це неправда, війна погана, війна на, в нас на території, війна не буде, не може бути неправдива і не можна шукати там правих чи винуватих. Війна в нас вдома. Треба нам спочатку закінчити її в нашу користь, а потім вже розбиратися, хто прав, хто винуватий. Чай, кава.
Долучилося безпосередньо це є партійці, люди волі, це місто Надвірна, місто Івано-Франківськ, село Єзупіль, Надвірнянський район, я вже просто не пам'ятаю, які села там були, село Копанки, село Верхня дуже багато допомогли, і місцеві жителі міста Калуша, а і також самі активісти.
Першу мову, яку ми ставили, це щоб, звичайно, передавали теплі речі. Це шкарпетки, білизну теплу, шапки в'язані, светри, те, те, що може зігріти бійця на передовій. Люди охоче долучаються, люди чекають, хто і шукають людей, і волонтерів, ті, які збирають такі речі і відправляють. Не всі навіть особливо цікавляться, куди саме. Ми, звичайно, їм повідомляємо, кажуть, це на саму передову, вони кажуть, хоч чимось можемо долучитися, особливо це жінки старшого віку, пенсіонери, які не можуть в той чи інший спосіб допомогти, а допомагають такий.
Е, Буржуйки робила е, товариство з обмеженою відповідальністю «Карпатська кераміка». Буржуйки, е, чим е, цікаве, у буржуйки зверху наварений бак е, додатково, крім пічки, і е, зверху наливається вода, або якщо сніг, сніг накидається, і вода розтоплюється, робиться кип'яток, тобто гаря- гаряча вода. Тобто для військових, е, військовий час гаряча вода – це на вагу золота.
Горіхи ми хочемо збирати, горіхи і всі інгредієнти для куті ми хочемо збирати наступного разу. Є така ідея. Мід, е, мак, е, горіхи хочемо збирати на наступний раз і передавати такі вже святкові різдвяні пакуночки.
Шановні е, байдужі люди, напівсепаратисти, не будете годувати наших хлопців, будете годувати хлопців, які будуть бавити ваших жінок. Не забудьте вирізати.